Всім привіт! Доробив я підшоломник вартових світанку. Ой, підшоломник, <laughs> шолом. Да, підшоломник ще не зробив. Зараз покажу, як воно всередині виглядає. Да. Якщо ви не бачили, то на основному каналі у мене вийшло відео про виготовлення цього шолому. Це зараз у мене, бачите, такий дуже старенький поролоновий підшоломник валяється. Ой, я з ним коли міряв, коли в кінці відео, те, що на основному каналі, я фотосесію робив і не помітив, що шолом на мені дуже криво сидів. Я сам психую і дуже не люблю, коли, наприклад, у фільмах обладунок сидить криво-косо. Що, до речі, дуже часто зустрічається і регулярно. І мені це дуже одразу впадає в око. Але тут, знімаючи сам себе, я цього не помітив, тому що зняв окуляри, нічого не було видно, от, камера ж стоїть далеко. От, і дуже пожалкував, що на відео видно, як він криво просто перекошений. Ну, коли відкрите забрало. Коли забрало закрите, то вже було краще. Підшоломник буде пришиватись до шкіряних полосок. Це такий звичайний спосіб закріпити підшоломник в шоломі. Полоски приклепані отакими ось клепочками. У полосці одразу набиті отвори маленькі, щоб пришити можна було. Да, такий цікавий, цікавий шолом получився. Всередині він пофарбований лаком безкольорним, безфарбним. Ось забральник піднімається, опускається. Шолом, в принципі, для косплею, тому в закритому положенні я його не фіксую. Немає сенсу. Да і так буде простіше, підняв, опустив, простіше буде користуватись. В принципі, ця конструкція, реально її можна зробити і для бугуртів. Але треба брати товщину не менше, ніж 2 мм. І тут я би насвердлив більше отворів. Тобто по дизайну в Скайрімі вони є тільки тут, а от під очницями їх немає. А під очницями це дуже ось в цих місцях, от прямо до самого краю, то тут і тут такі два ряда. Це основні отвори для оглядовості. Тобто, якщо їх немає, ваш огляд урізається в 50%. Тобто тут ви бачите, це у нас приблизно, ви тут бачите плечі та трохи вище голови. А щоб бачити торс та ноги, вам треба ось це. Якщо воно закрито, торс і ноги супротивника ви не бачите, і це дуже заважає. Ноги це дуже важливо для таких рукопашних боїв. Я думаю, ті, хто бився, той розуміє, про що я. І коли ви їх не бачите, це дуже погано.
Цікавий вигляд і з піднятим забралом у нього. Ось так воно виглядає. До речі, ось ця накладочка, вона реально як дракончик. Можливо, дизайнери спочатку хотіли, щоб цей шолом був, не знаю, якогось драконоборця або чогось іншого, але зробили це шолом Dawn Guard, вартові світанку. Може, мені здається, що воно похоже на роги дракона. Вроді похоже. Ось так воно виглядає збоку. Прикольний. Прикольний шолом. Так. Клепки. Тут я клеймо поставив в куточечку. А, да, на спині я зробив вже ж малюночок. My secret is to annihilate vampires. Моє призвання знищувати вампірів. І ще оцей знак вартових світанку. Тобто такий як хрест з колом і це, я так розумію, вогняні язики, або полум'я якесь, або сонце. Щось таке. Ну так він виглядає. Це те, що стосується останньої роботи. Да, озвучкою українську я вже зробив, виклав, бо так треба було. А англійську ще не зробив. Зазвичай я намагаюся і українську, і англійську одразу викласти, але цього разу не зміг. Так, далі що нового? Нового ось це. Ось ці ковальські плити вже зварені разом і частково підчищені. В принципі, мені для початку цього хватить. От. Тепер ще треба до них придумати, де вони точно будуть стояти, як їх ставити і працювати з ними в такому боковому положенні, тобто, коли ми використовуємо ці штучки. Прикольна штука, дуже часто її не хватало. Я навіть уже я щось робив, і навіть вони були ще не зварені, я вже цю штуку використовував, бо було треба. Вот. Ось ця без отворів, і я задумав, що я зможу тут, може, якесь поглиблення зробити, щоб воно було у мене працювало як бокова частина, бо, бачите, у цієї плити у нас робочі поверхні тільки бокові, оці радіуси цікаві. Але в самому тілі можна зробити... Ауч. Ну, ж якесь таке заглиблення, просто можна його зробити не чисто круглим, а овальним, як, наприклад, ось тут. Бачите? Овальні заглиблення. Тут трошечки менше, тут трошечки більше. Це взагалі був просто круглячок. Бачите? Його можна вийняти, можна його поставити, наприклад, сюди. От.
Таке універсальне. Це саморобне, звичайно, ніяких тут. Для таких маленьких штук не треба ніякого фрезера. Просто болгарочкою там повигрізали та і все. Хоча можна гратись, може і з іншої сторони щось робити, але треба пам'ятати, що це, щоб воно могло стати і з одної, і з другої сторони. Хоча, мабуть, тут не можна, тому що коли ми кліпаємо, бачите, тут трошечки наклепано. І в перевернутому вигляді вже воно не встане. А якщо встане, то так застряне, що потім не виймете. Ось такі ямки. А, ще ось, наприклад, маленька ямка. Ну, таке зроблено, що треба. Буває, треба і маленьке. Іноді зручно, коли є дно, а іноді можна і без дна працювати. Оце одна з найперших приспособ, які я робив ще в старій майстерні. І це зроблено просто з трьох слоїв. Це була труба однослойна. Ну, десь там товщиною 6 мм, здається, чи 5. І їх в три слої я так склав. І один із слоїв, середній, я просто розвальцював на горяче, бачите, в сторону, щоб було таке трошечки воно гладеньке. От, і воно тут намертво приварено к швілеркам, а швілерці прикручені до дерев'яної основи. Ну, так воно і працювало дуже довго, та й, в принципі, і зараз працює. І ось це теж. Коли у вас є дно, тут дуже зручно іхтовувати краї, бо коли ви щось клепаєте, ви можете часто помітити по моїх відео, краї можуть гофритись. І якщо ці гофри не розгладжувати вчасно, по цим гофрам може піти тріщина, а це означає, що деталь спорчена і високий відсоток того, що вам треба буде брати нову деталь і перероблювати. Або там наварювати, гратись, ну, ви влітаєте все одно в свої зусилля, в час роботи, а може і в матеріал. Тому треба слідкувати. Тут бачите те саме. Плита і просто ямки. От. Тут я регулярно щось роблю і тут теж щось роблю. Бачите? Воно просто лежить і в ньому можна працювати. Аналогічна труба зроблена ось тут. Просто яма без дна. А тут така от трошки як трикутна форма, вона схожа одразу на лоб якогось шолому. І тому тут дуже вигідно і зручно підправляти четвертину шолома. Тобто це, по суті, як четвертинка шолома. Спеціально зробив таку форму, щоб, ну, навіщо вам ловити руками і на око все завжди, <laughs> якщо у вас є регулярна робота з певною формою, а четвертинка шолома це, ну, майже на всіх шоломах воно має схожі такі вигини. То зробив, і воно б'ється там нормально виходить. До речі, в компанії Інтертул зараз проходить акція. Ви можете отримати знижку в 10% по промокоду ArmorySmith2022. Знижка діє з 28 вересня, тобто від сьогодні, до 4 жовтня. Тому якщо ви хотіли щось купити з електроінструмента або інших речей, які продаються у Інтертула, то в цей період якраз краще взяти і купити. Єдине, що у них там є акційні товари, які вже йдуть зі знижкою, то знижка 10% по промокоду туди не буде поширюватись, десь, ну, розпространятися. Вот. Я регулярно користуюся ось цими рукавичками, коли треба щось таке, ну, не сварочне, не дуже гаряче. І, до речі, купив у них ще пачку отаких рукавичок. Це вже коли сварка або там якісь дуже великі гарячі деталі, то краще вже ось в таких. Причому ціна реально нормальна була. Я не очікував, що буде дорожче, що буде так дешево і, в принципі, нормальна якість. Вот. Ці трошечки бояться, якщо ви там працюєте біля чогось дуже гарячого. Тобто, якщо ви там зварщик, або якщо ви там коваль і у вас там реально гарячі речі, ну не знаю, може не підійти. А якщо ви там як автослюсар, або як я, коли там щось підклепать, дуже зручно, що тут є такі як подушечки, бачите, зсередини. Я коли щось рихтую або вибиваю, ну реально воно комфортніше, бо вони м'якенькі, ось ці штучки. Ось подушечки, просто трошки незручно мені тримати камеру зараз, да? Але воно працює. І ви можете побачити дуже часто, що я можу працювати на лівій руці, у мене є перчатка, а права гола. Правою я краще тоді утримую або інструмент, або молоток. А тут у нас уже деталь, і вона може вібрувати або бути трошки гарячою, тому на лівій рукавичці, на лівій руці швидше перчатки зношуються. Такі от нюанси. Потім у мене дуже багато правих залишається. Вот. А, да, ще із того, що нового, бачите, я придбав такі ящики багато. От. Бо з ними реально краще. Бачите, я витягую, у мене тут все лежить, я все бачу. У мене тут куртка, всякі перчатки. Тут я тримаю в іншому відсіку Ось інші речі, тобто витягнув, поклав. Реально зручно. Да, віброопори поки що чекають свого часу. Треба доробити контент. Потім займатися буду молотом. Тут я трошечки прибрав і вже ще й наклали. Це трошечки дровами я запасся на зиму. Ну там ще на вулиці, просто вирішив частину в сухе покласти, щоб воно було сухе і було зручно. Тут були шоломи різні. І я їх сюди воно закинув. Тут багато шоломів із сталь 3. Я, до речі, придумав, куди можу їх використовувати. Деякі з цих шоломів, ну, сталь 3 зараз нікому не треба. Ні з бійців, ні з реконструкторів. Але є певні типи забрал фентезіашних, забрала для шолома, які я би зробив би. І тоді мені не треба буде робити купол. Тобто я буду брати якийсь старий купол, робити на нього прикольне фентезіашне забрало, робити з цього відео, робити з цього контент і розказувати, що мені тут сподобалось або не сподобалося. І це спростить мені трошечки життя. Да, на виході, звичайно, я не буду отримувати калений гартований шолом, який міцний, який можна ще й комусь може і продати, якщо треба буде. Але і, ну, не викинеш же їх. І нікому воно й не треба вже. Ну, коротше, якось придумаю. Придумаю, що йому треба. Да, бо тут я морально готуюся це все просто здати на металолом. От у мене тут навіть є така штука висить. Дивіться, це забрало на саліт. Зараз трошки ближче. Бачите? Мені ці саліти... Господі, цей забральник запам'ятався тим, що одного разу, коли мені треба було зробити реконструкторський шолом, саліт з таким забралом, я перероблював 3 рази. Я сам бачив, що я зробив помилку, я навіть фотки не висилав людині. Я зробив, побачив, що фігня, і одразу перероблюю. Суть у тому, що коли я робив перший забральник, я робив десь 8 годин. Ну, реально, це цілий день. В кінці вже зрозумів, що там дірка на носі. Там вже намагався підварити. Ось в цьому місці, щоб одразу показувати, да? Що тут було зроблено не дуже правильно, в ітогі було маленький винос, не так, як на артефакті. Потім, коли його витягуєш уже з готового, ну, готова форма і треба потягнути, воно в ітогі або рветься, або там вже так тонко, що один удар і тут вже носик буде розірваний.
Перший зробив забральник і відклав. Другий забральник я вже зробив десь години за 4. Тому що, повторюючи, я вже бачив, що ну, просто як по накатанні йшло, але все одно <laughs> я якось так зробив, що все одно воно не склалося в нужну форму мені. І теж я його, до речі, просто віддав. Тут заходили гості, їм захотілося чогось такого, як на пам'ять, щоб було, <laughs> я відтоді цей кусок мусора віддав. І третій забральник, коли я вже робив третій забральник, я вже його зробив десь години за дві, за три. І дуже здивувався, тому що перед цим, от ще вчора я робив забральник, і він у мене получався цілий день, я думав, ну блін, тут стільки роботи багато. Тут раз, коли йде повторення, дуже цікаво було, що ти розумієш, що ти деякі речі запам'ятав, накатав, швиденько зрозумів, куди треба тягнути швидко, як. В общем, повторення — це хорошо. Але іноді <laughs> потім, блін, от така гора всякої фігні, яку дуже жалко викинуть. А, це ж до чого я розказую. Оце все прибирання мені треба для того, щоб я якось Я вже розказував, да? <laughs> Щоб я якось звільнив місце ось тут. Щоб якось вже, блін, затащити оце. Оцей молот. Бо він бідненький стоїть на вулиці, звісно, він накритий. Він, звісно, весь в квітках <laughs> зараз. От, але треба його... О, там уже гусінь повзе, блін. Ви бачите, що робиться. Вот. Коротше, молот. Треба молот. Вот. А тут треба трошечки буде звільнити місце. Не знаю, може цей ручний, оцей великий прес, може туди передащу. В ту кімнатку. Вот. І все це ще треба робити паралельно з контентом. Ну що ж, таке життя звичайного українського блогера, ютубера. Не забудьте, що є промокод від компанії Інтертул, в описі буде ще написано все. Не забудьте подивитися основний контент. І всім пока!